Вітаю тебе, любий друже! Урок номер двадцять п'ять. Сьогодні ми з тобою познайомимося з новою тональністю. Тональність ре бемоль мажор Дес-дур. Ця тональність має п'ять ключових знаків, п'ять бемолей. Пригадай, будь ласка, порядок бемолів. Сі, мі, ля, ре, соль, до, фа. Рахуємо. Сі, мі, ля, ре, соль. Саме ці бемолі буде мати дана тональність. Будь ласка, у завданні номер один постав ключові знаки, оці п'ять бемолей. І далі я попрошу тебе перейти за першим ку ар-кодом або посиланням і виконати завдання, заспівати цю гаму Дес-дур трьох видів. Співай, будь ласка, уважно. Стеж за відео. Ти поставив ключові знаки. Гама написана. Потрібно позначити нестійкі ступені. Це другий, четвертий, шостий та сьомий, зафарбувати і розв'язати їх. Заспіваємо. Ре бемоль, мі бемоль, фа, соль бемоль, ля бемоль, сі бемоль, до, ре бемоль, мі бемоль, в ре, соль бемоль, фа, сі бемоль, в ля бемоль, до, в ре бемоль. А тепер виконаємо друге завдання. Потрібно написати у тональності Дес-дур гами гармонічного та мелодичного видів. Гармонічний мажор має шостий понижений ступінь. У даному випадку це сі бемоль. Якщо його знизити, це буде сі дубль бемоль. Заспіваємо. Ре бемоль, мі бемоль, фа, соль бемоль, ля бемоль, сі дубль бемоль, до, ре бемоль. Запиши, будь ласка, правильно. Далі мелодичний вид буде мати понижений шостий ступінь та сьомий ступінь, сі дубль бемоль і до бемоль. Заспіваємо. Ре бемоль, мі бемоль, фа, соль бемоль, ля бемоль, сі дубль бемоль, до бемоль, ре бемоль. Заспівай декілька разів і подивись уважно правильність запису. Наступне ми з тобою напишемо і заспіваємо головні тризвуки з оберненнями. Тонічний тризвук з двома оберненнями, субдомінантовий і домінантовий. Співаємо. Тонічний тризвук з його оберненнями. Ре бемоль, фа, ля бемоль, фа, ля бемоль, ре бемоль, Ля бемоль, ре бемоль, фа. Далі субдомінантовий тризвук і його обернення. Соль бемоль, сі бемоль, ре бемоль, сі бемоль, ре бемоль, соль бемоль, ре бемоль, соль бемоль, сі бемоль. І домінантовий тризвук від п'ятого ступеня з його оберненнями. Ля бемоль, до, мі бемоль, до, мі бемоль, ля бемоль, мі бемоль, ля бемоль, до. А тепер ми побудуємо дві пари тритонів. Перша пара тритонів буде у натуральному мажорі. Це збільшена кварта від четвертого ступеня та зменшення квінта від сьомого ступеня. Четвертий ступінь. Соль бемоль, до. Розв'язуємо сексту. Фа, ре бемоль. І обернення зменшена квінта від сьомого ступеня. До, соль бемоль, ре бемоль, фа. Наступна пара тритонів будується у гармонічному мажорі. Це буде збільшена кварта від шостого пониженого ступеня і зменшена квінта від другого ступеня. Так, четвертий, е, шостий понижений ступінь. Сі дубль бемоль, мі бемоль. Розв'язуємо ля бемоль, фа. Його обернення від другого ступеня. Мі бемоль, мі бемоль, сі дубль бемоль, фа, ля бемоль. І характерні інтервали, які теж будуються тільки в гармонічних видах мажору та мінору. Від шостого пониженого ступеня це буде збільшена секунда і зменшена квінта її обернення. Сі дубль бемоль, до, ля бемоль, ре бемоль. Обернення до, сі дубль бемоль, ре бемоль, ля бемоль. Так, і нарешті ми будуємо домінантовий септакорд, його перше обернення, домінантовий квінсекстакорд з розв'язанням. П'ятий ступінь, домінантовий септакорд. Ля бемоль, до, мі бемоль, соль бемоль. Розв'язуємо фа, ре бемоль, ре бемоль, ре бемоль. Його обернення, квінсекстакорд. До, мі бемоль, соль бемоль, ля бемоль. І розв'язуємо ля бемоль, фа, ре бемоль, ре бемоль. І два зменшених тризвуки. Один зменшений тризвук у натуральному виді мажору, це від сьомого ступеня, і від другого ступеня у гармонічному мажорі. Зменшений тризвук сьомого ступеня. Знаходимо сьомий ступінь. До, мі бемоль, соль бемоль. Розв'язуємо. Фа, ре бемоль, ре бемоль. Зменшений тризвук від другого ступеня.
Мі бемоль, соль бемоль, сі дубль бемоль, ля бемоль, фа, фа. І наступне завдання – потрібно заспівати вправу з тактуванням. Це українська народна пісня «За річкою попід гаєм». Подивись уважно, знаки ключові, там п'ять бемолей, закінчується на звук ре бемоль. І, звісно, це наша нова тональність ре бемоль мажор, дес дур. Тактуємо на три чверті, не поспішаємо. Ля, ре, до, ре, мі, мі, фа, соль, мі, ля, фа, мі, фа, соль, соль, ля, сі, соль, ля, ре, до, до, сі, ля, сі, ля, ля, соль, фа, фа, соль, ля, фа, соль, мі, мі, ре. Заспівай декілька разів, будь дуже уважним. І потрібно транспонувати усно цю вправу в тональність мі мажор. Пригадай знаки в цій тональності, подивись уважно співвідношення ре бемоль мажор і мі мажор, які ключові знаки з'являться, і вона повиситься на один звук вгору. Наступне завдання – потрібно визначити інтервали на ступенях. Подивись, будь ласка, уважно в зошит. Потрібно спочатку визначити, що це за інтервали і на яких ступенях вони будуються. У нас є ре бемоль, ре бемоль. Ми, звісно, бачимо, що це чиста октава від першого ступеня. Далі це буде ля бемоль п'ятий ступінь. Ля бемоль. І рахуємо чотири ступеня охоплює, це буде чиста кварта. Соль бемоль до. Соль бемоль – це наш четвертий ступінь, і ми знаємо, що на четвертому ступені знаходиться збільшена кварта. Далі фа – це третій ступінь, це секста, і це буде мала секста. Далі, будь ласка, самостійно. Домашнє завдання. Потрібно співати, грати гами у тональності дес-дур трьох видів. Головні три звуки з оберненнями, дві пари тритонів, характерні інтервали, домінантовий септакорд, домінантовий квінсекстакорд та два зменшених тризвуки з розв'язанням. Це завдання номер два, яке ми з тобою зробили на уроці. Ще раз опрацюй, будь ласка, уважно, пограй і поспівай. І друге завдання – потрібно визначити інтервали та акорди, подані у цій тональності. Спочатку підпиши ступені, визнач, що це за інтервали та акорди, і перевір їх, будь ласка, з правилами, на яких ступенях будуються тризвуки, акорди і обернення. Бажаю тобі успіхів!